Воювати простіше, ніж досягати миру. Це Кіт Келлог, який нещодавно був в Україні. Кіт Келлог вже висловив сподівання, що через рік на 35-ту річницю Україна буде іншою, і українці відчують, що таке відкриті кордони. Це вже додаю від себе. Українці відчують, що таке жити без тиску ТЦК СП. Українці повернуться до відчуття свободи, відчуття того, що ти можеш спокійно лягати спати, не турбуючись про ракети, дрони і іншу гидоту. І Кіт Келлог зробив відповідну заяву, вона доволі цікава. Подумайте над масштабами руйнувань і знищення, про шкоду і збитки, які нанесли ці дії. Саме про це говорить президент Трамп. Він дійсно надзвичайна людина, прихильник миру. Дуже сподіваюся, що вже в наступний день незалежності настане свято і буде святом, коли Україна буде вільною і мирною. Доволі, доволі цікава заява, і якщо ми її проаналізуємо, то ми побачимо багато закликів і викликів, в тому числі до українських чиновників. Подумайте про масштаби знищень і руйнувань, про шкоду і збитки, які нанесли ці дії. Мається на увазі війна. Кіт Келлог звертається не тільки до Російської Федерації і, власне, не до Російської Федерації, перебуваючи в Києві на молитовному сніданку. Кіт Келлог звертається до всіх тих, хто за війну, але часто проти своєї участі в ній. Кіт Келлог говорить: подивіться, в що перетворюється країна, ваша країна. Подивіться, які руйнування, які жертви. Подивіться на те, як це все важко зупинити. А далі Келлог говорить про Трампа, який є прихильником миру. Це теж не випадково. Адже ми бачимо дуже багато риторики воєнної. Ми бачимо риторики закликів до війни. Ми бачимо риторики, якщо не заклики прямі до війни, а є риторика, яка критикує мир, критикує перемир'я. З одного боку, це зрозуміло, адже будь-яке перемир'я, особливо те, що пропонує Путін, воно неприйнятне для українців. Ми вчора розбирали мапу і чим загрожує Україні, якщо Путіну дійсно віддати весь Донбас і Луганську, і Донецьку область.
І в цьому є певна небезпека. Проте небезпечно й те, коли люди, будучи в тилу заброньованими, маючи відстрочки, маючи дуже багато чого, ну, скажімо так, преференцій під час війни, вони ж виступають за війну. І тут криється ось ця така єзуїтська логіка. Тобто ти не воюєш, твої близькі не воюють, але ти виходиш в ефір, бо ти популярний, і говориш про війну. Хоча при цьому твій дорослий син за кордоном, твій чоловік або за кордоном, або заброньований. Ти там теж не буваєш. І прикриваєшся тим, що я жертвую, я доначу. Ну, по-перше, ніхто не перевіряв, хто як донатить. Ніхто не перевіряв, як хто платить податки. Але ось ця безкінечна історія з тим, як нам потрібно воювати від людей, які не воюють, вона насправді і вражає, і пригнічує. Ми повинні розуміти, що питання миру – це питання складне. І не варто думати, що мир настане миттєво, як тільки ми на це погодимось. За мир ще потрібно поборотися. І війна не завершиться просто так в один день, в один тиждень. Як казав Гордон, все на наступному тижні завершиться. Ну от уже сьогодні в нас вівторок, 8:15, поки що ми не бачимо, щоб щось завершилось. Мир потребує роботи, мир потребує напруженості, мир потребує контролю, самоконтролю, мир потребує дисципліни, мир потребує величезних, величезних, величезних компромісів, на які доведеться піти. Власне, про це й говорить Кіт Келлог. Але, на жаль, в Україні є дуже багато людей, які хочуть інакшого сценарію. Ми працюємо для того, щоб людей, які хочуть сценарію перемир'я, зупинки війни і пошуку повернення свого, щоб кількість цих людей переважала, і ці люди мали можливість висловлюватись. Тому пишіть ваші коментарі, поширюйте відео, підписуйтесь. Це дуже важливо. Адже голос війни дуже голосний, дуже потужний, а голоси миру розкидані, неконсолідовані, а тому непомітні. Не забувайте підписуватись і висловлюйте вашу думку. Це важливо.